Аудіопосилання з елементами медитації. Прогноз. Що робити людині в цьому тимчасовому континіумі часу? Ви на порозі великих змін. Процес енергетичних перебудов Землі вже почався в дві тисячі дванадцятому році і з кожним роком набирає обертів. Зміни відбудовуються не тільки у зоні самої планети та її поверхні, а й у фізичних тілах кожної людини. Перебудова молекулярної структури Д Н К. Йде дуже сильне очищення ваших енергополів та підсвідомості. Що людина свідома може зробити сьогодні та полегшити процес, щоб співналаштуватися з новими енергіями? Найголовніше і найнеобхідніше – це підвищення рівня свідомості. Якщо ви продовжуватимете мислити колишніми стандартними думками, ви не зможете вийти за межі і звільнитися. Відпускати старі програми та переконання – це перший крок до підвищення рівня усвідомленості. А другий важливий крок – це відкриття безмежності. Вихід за межі та прийняття того, що раніше могло здаватися фантастикою. Ваше завдання сьогодні – розширювати рамки своєї свідомості за межі Землі. Якщо ви хочете звільнення, необхідно спочатку звільнитися в собі. Розум обмежує людину і робить її в'язнем. Підвищення рівня усвідомленості має відбуватися щодня під час виконання будь-якої дії. Ваше завдання – постійно питати себе, що і навіщо. Що ви їсте, де ви працюєте, що ви використовуєте, куди ви йдете, про що ви говорите і думаєте.
На сьогоднішній день дуже пильна уважність до розумових процесів, думок і вчинків. Це має бути як ніколи глибоко усвідомлено. Настав час піднятися над звичними моделями поведінки, піднятися над звичними моделями виживання. Тому що в межах нових енергій ви не виживатимете, ви житимете, а не існуватимете. Ви повертаєтесь в джерело божественного світла в ім'я блага і в ім'я миру та любові. І те, як швидко ви там опинитесь, залежить від ваших дій, від індивідуальних вчинків, які ви робите. А ваше завдання – стати глибинно свідомою істотою. Вам потрібно фільтрувати абсолютно все. Все в своїй реальності. Що ви думаєте? Чому ви робите вибір у цей бік чи інший? Що ви купуєте? Що ви віддаєте? Кожна дія має бути свідомою. І нехай на ваші події дивляться очі Бога Творця. Творець і Всесвіт не допустять дурості. Ви інтуїтивно відчуватимете, чи є це для вас істиною чи ні. Підвищення рівня усвідомленості – це підвищення розуміння того, хто ви насправді. Це ваша природна природа, це ваша суть. Все зводиться до злиття з витоком. Але існує інший шлях – це страждання. Все, що не повертається в виток світла, стає діленим від нього. У розділенні ви не бачите світла та любові, і там живуть страждання. Але вам пропонується вийти звідти. Щоразу, вибираючи злиття з джерелом, ви звільняєтесь. А зараз перейдемо до елементу медитації для підвищення рівня свідомості.
Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих. І з видихом відчуйте, як все тіло розслабляється. Вдих і видих. Вдих і видих. Хвилі розслаблення переповнюють вас, балансуючи ваш енергійний стан. Вдих. І з видихом все тіло розслабляється. Кожна клітина співналаштовується з божественними ритмами світобудови. Зараз відчуйте, як усі думки та тривоги залишають ваше поле сприйняття. І ви опиняєтесь у точці тиші та безмовності. І знову вдих і видих. Вдих і видих. А зараз переведіть свою увагу над маківкою голови. Відчуйте крапку, яка знаходиться над вами. Можете її візуалізувати як сяючу блакитну багатогранну зірку. Зробіть знову вдих. І відчуйте, як з цієї точки на вас виливається глибинна, інтуїтивна розумність, усвідомленість. Відчуйте, як якість цієї енергії розгортається у вашому тілі, як новий рівень сприйняття, сприйняття вашої реальності несловесний, глибинний, інтуїтивний, поміркований рівень усвідомлення життя та свого існування на землі. Ваша зоряна пам'ять заземлена у фізичному тілі. Зробіть вдих. Відчуйте, як потоки блакитної енергії спускаються з цієї точки над вашою маківкою голови.
і привносять в енергію вашого фізичного тіла нову якість. Якість, з якою ви житимете зараз на землі. Ця енергія розпаковуватиметься у вас як нові відчуття. Протягом дня ви можете відчувати, як у вас виникають дивні стани, нові якості сприйняття життя та спілкування з нею. Відчуйте вдих і видих. Ця енергія приємна, немов сотні тисяч сяючих зірок, що спустилися в ваше тіло. Танець космічних енергій, розумність, інтуїтивність, усвідомленість, ясність, концентрація. Це якості, які приносить ця енергія, яка з поля інтуїтивної розумності, яка знаходиться в зоні над маківкою вашої голови. Відчувайте, відчувайте, як ви переливаєтесь блакитними частинками, що світяться. І ви вібруєте цією усвідомленістю у кожному відрізку вашого часу. Нехай ця енергія присутня у вашому полі постійно. Відчувайте її як підтримку у виконанні всіх ваших дій. Зробіть вдих і під музику продовжуйте знаходитись в цьому стані, відчуваючи мерехтіння цієї блакитної енергії. Будьте щасливі, будьте пильні та центровані.